Прохолодно вже стало на курорті, теплі дні вересня вже закінчились і до кінця місяця вже вище п'ятнадцяти градусів не прогнозують. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля центрального бювету. Людей вистачає, сімнадцята тридцять, відбувся анонс концерту, люди ще фотографуються. А ми пройдемось від бювету цими центральними вулицями, це бульвар Торосевича, Майдан Незалежності, ну і Майдан Кобзаря, потім підемо аж до Укрпошти, до Сінсею, в самий центр. Хто полюбляє прогулянки курортним містом Трускавець, а ще не підписався на канал Truskavets Travel, обов'язково, друзі, підписуйтеся, і щоб не пропустити якісь цікаві серії випуску про Трускавець. А ми йдемо зараз від центрального бювету, пройдемось бульваром. Людей вистачає, бачите, вже люди тепліше одіті. Було кілька класних теплих днів, було плюс двадцять вісім. Бачив, що люди на озерах плавали, засмагали. Ну, одним словом, було тепленько. Ну, єдине, що ввечері вже після двадцятої нуль нуль ставало прохолодно. А зараз стане ще прохолодніше, бо вже на ранки обіцяють приморозки, ну це в Карпатах. У Трускавці ще таких не прогнозують, але бачив погоду там в районі Буковелю, то вже на слідуючий тиждень будуть мінусові температури зранку. Ну, бачите, все йде до того, що торговий центр «Парк» таки цього року, напевно, і не відкриють. Залишилось там ще два-три місяці, але роботи тут ще дуже багато. Роботи тривають дуже повільно. Не знаю, цей торговий центр, напевно, у Трускавці будується найдовше. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати Ростислав Кошина і Юрій Дякончак. Ну, вони часті гості курорту Трускавець, дуже часто виступають в Палаці культури Шевченка і дуже багато анонсів їхніх концертів я вже знімав і показував неодноразово. Завтра у Трускавці буде лісапетний батальйон, післязавтра буде, тобто в середу, буде Сергій Піскун. Не знаю, на вівторок і середу обіцяють опади дощу, сильніше похолодання, не знаю, чи бу-, чи буде анонс концерту, ну, але, знаєте, артисти чого приходять на анонс концерту? Щоб запросити людей до себе на концерт. Якщо вони сюди не прийдуть, то, відповідно, прийде менше людей в Палац культури Шевченка. Тому, мені здається, що якщо не сильний дощ, то вони все рівно приходять сюди для анонсу концерту. Ось тут ліворуч був раніше такий ресторан з літньою терасою, ну він вже два роки не працював, а зараз вже все розібрали, здається, приміщення продали. І бачу, раніше це був пі аш клуб, а зараз бачу, приїхав автомобіль Юрко Гуцул Бренд, тобто власник цього на горизонті і також ресторану М'ясник. Я так розумію, що вони купили це приміщення і тут, відповідно, щось буде.
Ця алея — це бульвар Торосевича. Праворуч музична альтанка. Ну, сьогодні концертів біля музичної альтанки немає. І ми прямо виходимо на Майдан Незалежності. Раніше це, тут прямо була лікарня. Перша водолікарня, Бол один. Потім її, бачите, знесли, мали щось будувати, але це було до війни. І так будівництво не відбулося. Вона мала дуже непоганий вигляд. Оця лікарня, я пам'ятаю, як приїхав вперше в Трускавець, ну, воно це все досить цікаво виглядало. А ви запитували в коментарях, чи е, на Новий рік тут буде різдвяна ярмарка, е, ну, чи ярмарок. Я думаю, що цього року буде. В минулому році її не було, позаминулому році вона була, але не було людей, а минулого року було навпаки. Люди були, а не було ярмарки. Тому я думаю, що цього року ярмарка обов'язково буде. Зараз людей на курорті вистачає. Цієї зими взагалі було дуже багато, навіть я був здивований. Снігу не було, а людей було багато. Ми вже переходимо на Майдан Кобзаря. Оця вулиця називається. Тут ресторан «Шухляда», літня тераса. Ну, сьогодні на літній терасі сидіти прохолодно. Ну і такий час зараз люди не сидять. Люди сидять тут або в обід, або вже ближче до вечора. Після дев'ятнадцятої нуль нуль ресторани, кав'ярні, бари бувають заповнені. Особливо, де є жива музика, там взагалі людей завжди найбільше. Праворуч вілла Моцарт, також зразу тут готель Парк. Ну і будується ще один апарт-готель, або написано там ще й торговий центр. Прямо перед нами. Ліворуч Римо-католицький костел. Тут є пам'ятник Івана Павла Другому, Папа Римський, який, ну, єдиний фактично Папа Римський, який приїжджав в Україну. Пам'ятаю, у Львові був. Зараз на курорті дуже багато є вуличних музикантів, які своїм талантом, мистецтвом заробляють собі на прожиття. І ще один будівельний кран, ще щось будують. Дуже багато знову зараз на курорті розпочалось будівництв. Будують житлові будинки, апарт-готелі. Чого тільки не будують. До речі, на вихідних я був, друзі, в Східниці Апартель. Відео вже є на каналі.
Неймовірно цікаве місце, звісно, дороге, але була сонячна, гарна, тепла погода, було плюс двадцять п'ять. Там є величезний, напевно, найбільший і в Східниці, і в Трускавці найбільший вуличний басейн. Ну, звісно, там потрібно проживати, щоб користуватися тим басейном, тим спа-центром, який має аж дві тисячі квадратних метрів. Но місце дуже цікаве, дуже класні краєвиди. Відео вже на каналі, так що кому цікаво, заходіть, дивіться. Праворуч Вілла Вікторія. Колись я обіцяв номер телефону, ви запитували в коментарях, ось можете на паузу поставити і набрати. Також є ціни. Від сімсот гривень тут проживання. Можна сказати, що недорого, але, знаєте, якщо їдеш на відпочинок, хотілося б, щоб десь було хоча б зі сніданками, щоб зранку там не бігти кудись. Хоча у Трускавці всі зранку біжуть пити нафтусю. Хто приїхав пити нафтусю, хто не приїхав пити, чекає свого сніданку. Але зранку на бюветі людей також вистачає. А санаторії і готелі такі більш серйозніші мають власні бювети, і люди просто біжать зранку до бюветів, а не до центрального бювету. Нагадаю, нафтуся платна, тридцять шість гривень за літр, бо час від часу ви запитуєте в коментарях. Я знаю, що деякі люди кожен день вперше підписуються на канал Truskavets Travel, і ну, запитання практично повторюються. Знаєте, я час від часу мушу а, давати відповіді на ті самі запитання. Ви запитували, скільки коштує автобус від Трускавця до Східниці. Він відправляється від залізничного вокзалу. У мене на каналі є дуже багато відео з залізничного вокзалу. І я показую місце, де відправляється автобус до Східниці. Зараз вартість сорок п'ять гривень. Якщо брати таксі, таксі бере п'ятсот гривень до Східниці. Ось тут є туристичний центр, де можна за добу одружитися, можна замовити тут екскурсію по місту Трускавець, гумористичну екскурсію. Ми зараз знаходимося в самому центрі і зараз йдемо до перехрестя п'яти ресторанів. Ну, це я його так називаю. А так, це перехрестя вулиці Героїв УПА, Бориславської і Миколи Лисенка, композитора. Хто знає. Прямо перед нами знаходиться житловий комплекс «Люкс». Тут в цьому житловому комплексі є Дольче Віта ресторан. А з іншої сторони цього будинку є ще коктейль-бар і єдина у Трускавці мексиканська кухня. Називається заклад «Парадокс». Найсмачніші коктейлі і найсмачніша мексиканська кухня. Дуже смачно, зайдіть, попробуйте, не пошкодуєте. Ліворуч тут на другому поверсі є хінкальня, праворуч ресторан «Сохо». Ось це, бачите, Дольче Віта.
Ну, тут ще є ресторан «Сенатор» в готелі «Сенатор» жовтого кольору. Ну і ще є тут піцерія Дон Япон. Ось зразу нижче Сінсею. Зараз ми перейдемо дорогу. Ось тут ресторан Дон Япон. Дуже, до речі, непоганий заклад на курорті. Зразу тут є і Укрпошта в цьому приміщенні, де Сінсей. Раніше це був Укртелеком. Це готель Сенатор і там ззаді є ресторан Сенатор. Ну, бачите, літня тераса зараз порожня. Прохолодно на курорті, тому влітку тут, коли спека була, дуже багато було людей, особливо ввечері. Дуже цікавий заклад. Раніше Дольче Віта була тут, де знаходиться Дон Япон. А це вже вулиця Бориславська, друзі. Бориславська, хочу показати, тут ще є. Будують новий будинок. Давно вже я тут не ходив. Хочу подивитися, наскільки вже просунулося будівництво. Раніше тут також суші готували, зараз заклад закритий. Ну, бачите, Трускавці бізнеси. Одні відкриваються, другі закриваються. Навіть хто може взяти в торговому центрі «Вектор», який на Стебницькому кільці, вулиця Стебницька, там також одні бізнеси відкриваються, інші закриваються, хтось не витримує конкуренції. З бізнесом теж, знаєте, треба вгадати, щоб було класне місце, щоб було багато там людей. Подивіться, який будинок будується. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Це вулиця Бориславська, бачите, також ще один кран стоїть, там ззаді будується ще один будинок. Ну, дуже багато житлових будинків будується. Не знаю, чи вже є такий попит зараз на квартири, як був раніше, коли вони починали це все будувати. Мені здається, що вже такого ажіотажу і попиту просто зараз немає. Ціни ще тримаються високі. Багато хто людей полюбляють на заході країни купувати собі про всяк випадок квартири чи будинки, але вже не так, як було раніше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!